Як вам сподобався захід, що ми сьогодні організували? Скажіть, будь ласка, вашу думку.
Е, Я його чекала насправді. Мені він сподобався ще до того, як ви сюди приїхали, і те, що ви запросили саме е, на вулицю дітей, і ці ігри, вони неймовірні. Е, Я бачила, як е, діти е, спостерігають спочатку, потім долучаються. Я бачила ем, е, через хлопця, як- якого я м, супроводжувала, як він е, впродовж гри двох ігор е, розкривається не тільки емоційно, а як його е, рухливість, фізичність, е, фізичність підвищується, і навіть навички, які от у нього спочатку рука е, йшла трошки не туди, е, потім через деякий час, буквально хвилин десять, я вже бачу, що він вправно працює обома руками.
Ага. Розкривається. І фізична, фізична активність підвищується. Угу.
Це чудово.
Ну, це супер, так. То потрібно, е, мабуть, продовжувати цю е, ініціативу. Може, ще раз запрошуйте, і ми приїдемо.
Ми вас вже запрошуємо, приїжджайте, зараз літо, приїжджайте, мо- може, ну хоч кожного дня приїжджайте до нас. Дуже дякую.
Втілимося.
Дякую вам.
Дякую.
Як вам наш захід?
Я дуже вдячна за те, що ви знайшли час, знайшли ресурси, спроможність людей організувати цей захід, бо дітям дуже не вистачає спілкування і вживу таких заходів. Я дуже вам вдячна.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо нашим інструкторам і волонтерам.
А також завідуючий відділення хочу сказати, бо моя ініціатива, вона потребує підкріплення. І сказати так, так, є, біжимо, є.
Керівництво, звичайно.
І оце підкріплення у мене було. Мені зразу сказали да, так, так.
Спасибо. Супер, дякуємо.
Дякую.
Успіху вам.
Дякую.